Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Схоже, що за Трампа взявся світовий уряд. Так. Останній, напевно, довго чекав у надії, що Трамп схаменеться. Але цього не сталося. Президент США серйозно вирішив зламати існуючу систему, почав це чим далі, тим впевненіше робити. Хто ж йому це дозволить? Він просто старий дурень. <laughs> Якщо він е, вирішив, що можна діяти на власний розсуд, не враховуючи те, що склалося століттями. В кожній найрозвинутішій, найпотужнішій державі світу існує орден, так, із впливових людей з різних сфер життя. Там і топ-менеджери, і найбагатші люди, і професори найпрестижніших університетів, ну і так далі, і тому подібне. Зовсім різні люди, але ці люди, ну, мають авторитет і владу. Очолюється цей орден магістром, який і входить до складу світового уряду. Ніхто не знає, хто ці люди. Вони настільки глибоко засекречені, що довідатися про це неможливо. Ти можеш зустрічатися все життя і працювати навіть із якоюсь людиною, не знаючи про те, що він є членом світового уряду. Наприклад, ним може бути у Сполучених Штатах Америки, наприклад, Ілон Маск або віце-президент Венс. <laughs> Отже, ці люди надзвичайно сильно засекречені. У свій час Відомий бізнесмен, і нині відомий вже покійний, це Генрі Форд, так, вирішив викрити світовий уряд, знайти його членів і так далі. Він е, інтуїтивно, напевно, а може і за певними е, даними, відчував чи знав існування світового уряду, маючи величезну кількість грошей і будучи, ну, однією з найбагатших людей світу, а може в той час і найбагатших, він найняв за величезні гроші найкращих детективів, детективів світу. Поки ті цей уряд шукали, так, його корпорацію, його знамениті заводи Форда, хтось могутній, але невидимий, ледве не довів до банкрутства. До того процвітаючи, корпорація була кимось невідомим, але неймовірно могутнім, доведена практично до е, банкрутства. Йому прийшлось відступити, так би мовити, відкликати цих своїх всіх детективів. І таким чином не прямо, а опосередковано було доведено існування цього уряду. Трамп чомусь вирішив, що схопив Бога за бороду. Так. І він є сам світовим урядом. <laughs> Разом із, звичайно, Вітковим і зятям Кушнером. Йому скоро вкажуть на його місце, так би мовити, біля параші. Цілком можливо, що Трамп повторює помилку Форда. Я ж цього не знаю. Але є такі чутки про те, що нібито Трамп, е, бажаючи отримати оцю е, ну, Нобелівську премію миру, так, розуміючи, що йому так просто ніхто не дасть її, тобто немає підстав для цього. А це все вирішують члени Нобелівського комітету.
А вони так само глибоко засекречені, як і члени світового уряду. Так от, є такі балачки, чутки про те, що розігнавши, коли, ну це що він перше зробив, коли прийшов, він розігнав Це Ер У. Це організація системна, аналітична, яка е, ну, збирає інформацію фактично по всьому світу. Якщо Ф Б Р займається внутрішніми справами такого ж типу, то Це Ер У працює назовні. І розігнавши і набравши нових, лояльних до себе, Трамп нібито дав їм завдання відшукати ось оцих членів Нобелівського комітету миру, засекречених, для того, щоб здійснювати на них тиск. Тому ж вони ж і засекречені для того, щоб ніхто не знав і не міг здійснювати цей тиск. Так. Схоже, напевно, що е, деякі члени Нобелівського комітету миру разом з тим є і членами світового уряду. Так. <laughs> Отже, цілком можливо, вони і співпадають. І коли стали е, до них добиратися, стало зрозуміло, що пройде ще певний час, і вони будуть розсекречені. Взялися за Трампа вже серйозно. І те ми бачимо е, от буквально у останні дні, коли атака почалася з різних напрямків на Трампа. Я думаю, що скоро йому покажуть, хто в домі господар.